Вони навіть можуть жити в різних містах і в своїх розмовах не торкатися головного. Але ті слова, які він пише і в листах, вона читає так, ніби їх не було до нього. І коли вона не отримає від нього листів і починає нити і рахувати втрати, вона ненавидить усе що він і говорив, себто ненавидить взагалі усе, що може згадати. І коли він відкриває світ, ніби верстак, пристосовуючи його до любові своєї, все, що він робить. Він робить щоразу так, аби вона розуміла, що він це робить для неї. Тому для нього найбільшим з усіх терзанням миттю, коли починалися усі його біди, було проводжати її на нічний вокзал, до останнього сподіваючись, що вона не поїде. І все, що він хоче, просто бути з нею цієї саме, вкласти її на подушку зібрані метеорити. Спати з нею, як пси сплять з дітьми, щоби зігріти і щоби не розбудити. І він говорить, хай буде так, хай буде без таємниць, хай буде так, погоджується вона, рахуючи за матір'я. Мова їм потрібна лише для того, аби не наговорити дурниць. Весело грає волинка серця в гарячому.